Всім салют, друзі, на зв'язку Супербатя містер Вайма знову тут на цій кухні для того, щоб готувати щось смачненьке. Сьогодні у нас буде салат. Це буде курячий салат з горошком та корнішонами, а також з картопелькою. Ой! Тож, друзі, для того, щоб приготувати цей салат експромт, да, який я вирішив приготувати таким насиченим, ситним, щоб з'їв і отак от. Нам знадобиться одна філешка, я її відварив, куряча філешка. Також знадобиться картопля, також я її вже відварив в мундирах, почистив, у мене 4 маленькі картоплинки. Хочете, не додавайте, я хочу додати, щоб це було ситно. Далі два курячих яйця також відварив. Корнішончики, у мене тут скільки, ну 5-6 штучок, можна використовувати, звісно ж, і мариновані огірки, але тут в мене є отака штука, і мені здається, що корнішончики додадуть трошки більше хрускіту такого. І зелений горошок, в мене залишилось 150 грам з якоїсь минулої страви, я вирішив також її сюди помістити. Цибуля. У мене цибуля Марс. Знадобиться половина отакої штуки. Можна використовувати і звичайну цибулю, а я вирішив от фарби додати, да? Є. Також сіль перець за смаком, звісно, і майонез нежирний. Не люблю я жирний, якщо любите жирний, то це ваше право, ваше життя. Я використовую нежирний майонез. Поїхали готувати! Тож, поїхали. Для початку нарізаємо філешку. Я хочу нарізати на кубики. Ви можете нарізати як хочете. Закладаємо в ємність, в якій будемо потім змішувати це все. Далі нарізаємо картоплю. Також я хочу кубиками. Це також перекладаємо в ємність. Далі пішли яйця. Яйця теж сюди. Далі цибуля. Також відправляємо сюди. Пішли корнішони.
Теж салат. Горошок також туди пішов. Перець. Сіль. Майонез. Перемішуємо. І нехай цей салат настоїться, ну хоча б півгодинки, краще годинку. Щоб оці всі інгредієнти, вони з'єдналися між собою, щоб майонез допоміг кожному з цих інгредієнтів стати більш м'яким, більш соковитим. Але краще це робити в холодильнику. Тому відправляємо в холодильник на годинку. Так, ну що, друзі, салат готовий. Давайте спробуємо, що у нас вийшло. Він постояв десь годинку в мене в холодильнику. Клас, салат м'який, насичений. Тут є багато інгредієнтів, да? Але от цибулька та корнішончики, вони додають хрускіту, як я і хотів. Тобто у нас вийшов такий м'який салат, але з ізюмінкою. Мені сподобалось. Спробуйте і ви. Мені сподобалось. Спробуйте і ви приготувати отакий салат. З вами був Супербатя Містовай. Підписуємось на канал. Не забуваємо написати в коментарях що-небудь приємне або неприємне. Ну, те, що я заслужив, да? І не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Всім пока, до нових відосиків. Адіос.